Хочу вам показати, наскільки це тематика агро важко. Реально, блін, мені дуже обідно за дане господарство. Це під Дніпром. Просто все листя лежить на землі. Прям навіть бобіки побивало. Дивіться, скільки сої просто знищено градом. Пройшов град, побивав все листя. Це просто капець, подивіться, воно все понівечено рослинки. Я не знаю, що вони тут зберуть. Але листя майже нема. Тобто, подивіться, майже голі стовбури стоять. Це капець. У мене там через дорогу кукурудза. Я вам теж її, мабуть, зніму. Кусочком вставлю. Там їй просто капець. Пишіть, будь ласка, в коментарях, в кого взагалі таке траплялося і як ви це психологічно витримали. Це просто жах. І прям видно тоді отак от полосою туди в куточок, там більш-менш. І отам от зеленіше. Отак от воно якось так от по діагоналі пройшло, отак от просипало градом. Це просто капець. Воно просто змішано. Дивіться, наскільки воно сильно побило рослину. Це просто капець. Поливне поле. Воно стоїть. Поливна система. Одна, а отам от друга. І це повністю, це капець. Скільки трудів. Дуже шкода. Дуже. Ну, будемо сподіватися, що хоч щось поновиться і там та частина поля, вона не побита. Щось буде. А сюди через дорогу, де я знімав сою, отак виглядає кукурудза. Взагалі теж, ну я думаю, з кукурудзи щось витягнуть, якщо вона там не замочена. Але тут дивіться, тут просто ціле озеро стоїть. Це капець. Листя нема. Стовбур, качан і на тому і все. Я не бачу там міжряддя. Ну так метрів, мабуть, двадцять туди. Озерце проглядається, але наскільки воно там нібито трошки менше, метрів десять туди там. Але все одно ситуація дуже погана. Ви подивіться, як воно її скосило. А збільшити не дає. Не, не дає можливість збільшити. Ой, діліться своїми думками, коментарями. Також підписуйтесь на мій канал.
Кукурузка була на поливі. Да. Важка ситуація. Ще ось став, зупинився, буквально від'їхав там з кілометр від того поля. І тут нормальна, ціла кукурузка. І також сонях цілий стоїть хоч би що. Тобто пройшло взагалі полосою. Да. Сподіваюсь, це, ну, в нього не один кусочок сої і в цьому господарстві все гаразд.